Добрий день, діти! Подивіться, перед вами долонька. Це я просто поклала свою долоньку і обвела всі пальчики. Тепер я хочу намалювати щось гарне із цієї долоньки. Як ви думаєте, що може вийти? Подумайте. Не знаєте? А давайте ми перегорнемо ось так малюнок і пофантазуємо, що може вийти із такої долоньки. Не здогадалися? Тому я покличу на допомогу мишенят. Ось вони прибігли, мишенята, роздивляються нашу долоньку, і ось вони вже разом запищали. Пі-пі-пі, ми здогадалися, це може бути півником із нашої казки. Так, діти, можна із цієї долоньки намалювати півника із казки «Колосок». Півники двоє мишенят, бо це до нас прибігли мишенята Круть і Верть. І вони дуже хочуть, щоб ми намалювали їм півника. Подивіться, можна зробити ось такого півника. Я його зробила із кольорового папіру. Ви можете взяти будь-який, але зверніть увагу, щоб сам колір папіру був не дуже яскравий, щоб всі візерунки було гарне, гарно видно. Можна взяти жовтий або рожевий, або ось такий світло-оранжевий. І зверніть увагу, що у нас великий пальчик – це буде голова півника і шия, а чотири пальчики, що будуть намальовані окремо, це буде хвіст півника. І буде, звичайно, у нього і крильце, і лапки, і оченятко. Зробимо такого півника? Зробимо мишеняткам півника. Але спочатку ми з вами повправляємо наші ручки, наші пальчики і зробимо гімнастику за допомогою олівця, щоб він теж гарно малював, допомагав нам. Візьміть олівчика за краї, і ми будемо перебирати пальчиками до серединки, і потім знову повертатися на край. До серединки, на край, до серединки, на край. Молодці. Тепер ми зробимо вправу, яка називається пропелер. Ось так перебираємо олівчик між пальчиками, і він у нас крутиться як пропелер. Іншою ручкою теж можна спробувати зробити. Це складніше, не поспішайте, у вас все вийде. Тепер зробимо вправу, яка називається дзига. Будемо крутити олівець на столі, як дзигу. Іншою ручкою також.
Добре, тепер ми покладемо олівчик між долоньками і прокочуємо його, перегортаємо і знову прокочуємо. Наступна у нас вправа буде піаніно. Ми пограємо всіми пальчиками на нашому олівці, як на піаніно. І починаємо малювати. Сьогодні для малювання я взяла фломастери. Ви можете взяти і олівці, і навіть фарби, все, що вам заманеться. І починаємо ми малювати чорним фломастером або чорним олівцем. Ми домальовуємо контур нашого півника, ось таким чином заокруглюючи долоньку. Тепер чорним кольором я ще намалюю око півнику, ось таке. Все, більше нам чорний фломастер не потрібен буде. Тепер я візьму червоний фломастер і нам треба намалювати гребінець. Ось такий червоний, і зафарбовуємо його. Буде красиво. У півника червоний гребінчик, червона борідка, і буде у нас справжній півник. Ось так. Борідку малюємо теж червоним. А ще червоним ми намалюємо лапки півнику. Ось такі. Ось такі лапки, а позаду лапки у півника ось така шпора. Ось так. І позаду шпору. Тепер я візьму коричневий фломастер, намалюю півнику дзьобика і крильце. Крильце я малюю ось таким трилисником, діти. І заокруглюю. Тепер можна зробити йому ось такі рисочки. Це буде схоже на пір'ячко. Гляньте, як гарно у нас вийшло. Тепер оформимо йому борідку і шийку. Зробимо ось такі хвилясті лінії. Можна їх заштрихувати, не зафарбовувати, а просто заштрихувати. І можна зробити і іншим кольором, так, як ви захочете. Все буде гарно і все буде правильно. Добре, тепер ми починаємо розфарбовувати хвостик, тобто всі чотири пальчики ми повинні з вами розділити на частинки. Ось так ми робимо ось такі лінії, відокремлюємо краї. І тепер можна зробити зеленим кольором ось таку смужечку.
На всіх чотирьох пальчиках. Далі можна зробити ось так синім кольором ось такі ламані лінії. Ви пам'ятаєте, як їх малювати? Зафарбувати їх. І ще ламані лінії. І ще зафарбувати. На кожному пальчику у нас має бути схожий орнамент. Ось так зафарбували. І ще на останньому пальчику. Тепер можна взяти оранжевий колір і ось тут на краях намалювати ось такі кружечки ягідки. І в центрі зробити темно-синім, наприклад, фломастером цяточки ось такі. Добре. Тепер можна взяти іншого кольору відтінку зелений фломастер або олівець і зробити ось такі хвилясті лінії. Я просто пропоную вам, діти, варіант прикрашання. Ви можете зробити так, як захочеться вам. І ось таким синім фломастером, світло-синім, зробити отакі цяточки теж. Тобто все, що ви захочете, все буде гарно. У вас у кожного має вийти свій півник, не схожий на інші півники. Я пропоную ось так розфарбувати півника. Можна ще додати і деталі. І ось погляньте, півник наш красень вийшов, гарнюня, і до нас уже прибігли наші мишенятка Круть і Верть. Їм дуже сподобався півник. Він такий гарний вийшов і казковий. Справжній півник із казки «Колосок». Я вважаю, діти, що це дуже яскрава і гарна робота в нас вийшла. Наші мишенята задоволені. А ви зробите півника нашим мишенятам із казки про колосок? Я певна, що зробите. Я чекаю на ваші роботи, і мишенята теж чекають. До побачення, діти!